Губернатор Кентуккі Енді Бешир оголосив, що Toyota вироблятиме свій перший акумуляторний електромобіль, вироблений у США на своєму заводі прямо тут, у Кентуккі. Уявіть, що ви дивитеся на годинник, і за хвилину з конвеєра вже сходить новенька Toyota, протестована, відполірована та готова до експлуатації. Це не вигадка. Це щоденна реальність на заводі Toyota Motor Manufacture у Кентуккі, найбільшому заводі Toyota у світі. Це не просто об'єкт, це нервовий центр виробничого дива, яке непомітно переписує правила сучасного автовиробництва. Що робить це місце таким швидким, ефективним і таким випереджаючим час? Глибоко в серці Джорджтауна, штат Кентуккі, захований гігант. Не сталевий та димний велетень промислового минулого, а гудуче, блискуче, хірургічно точне диво сучасної інженерії. Завод Toyota Motor Manufacturing у Кентуккі, відомий як T M M K, займає понад вісім мільйонів квадратних футів і працює як внутрішні механізми швейцарського годинника. Але на відміну від годинника, ця фабрика не просто відстежує час, вона його використовує. Кожна секунда на рахунку, і кожні шістдесят секунд така точність народжує повністю готовий автомобіль. Як це взагалі можливо? Відповідь криється в синхронізованому танці бережливого виробництва, невпинних інновацій та культури вдосконалення, яка ніколи не зупиняється. У Т М М К час не ворог. Це темп настільки відточеної системи, що втрати стають можливостями затримки, прогресом і навіть помилки – це не невдачі, а уроки для вдосконалення. Знаменита філософія бережливого виробництва Toyota – це не модне слово, це б'юче серце цього заводу. Кожен процес, кожен рух, кожен затягнутий гвинтик – це частина більшого потоку. Матеріали надходять точно, вчасно, ні на мить раніше і ні на мить пізніше. Запаси не збирають пил у кутку. Воно тече як річка, ідеально розрахована на потрібний момент. Це не випадково, це задумано. За лаштунками мережа систем штучного інтелекту та координаторів логістики забезпечує доставку компонентів на потрібну станцію у потрібний момент. Сталь для кузова надходить, коли рама готова до зварювання. Приладова панель доставляється, коли команда збірки салону досягає цього точного етапу. Ніщо не буває випадковим. Кожна дія має певну мету. Але справжній секрет не лише в машинах. Це люди. Понад вісім тисяч працівників підтримують цей величезний організм живим, і їхня роль полягає не просто у виконанні інструкцій. Вони навчені спостерігати, ставити запитання, вдосконалюватися. Фактично кожного робітника заохочують зупинити всю складальну лінію, якщо щось здається не так. Це правильно. Навіть один робітник може зупинити виробництво тисяч автомобілів, якщо вважає, що якість під загрозою. І така довіра породжує культуру, де кожен є частиною місії. Однією з найцікавіших рис Т М М К є використання японської концепції кайдзен або постійного вдосконалення.
Це не щорічний корпоративний ретрит, наповнений мотиваційними гаслами. Це щоденна рутина, спосіб життя, вбудований у кожну зміну. Працівники подають пропозиції не час від часу, а постійно. І ці пропозиції фактично впроваджуються. Якщо член команди знаходить швидший спосіб прикріпити деталь або безпечніший метод виконання кроку, його тестують, перевіряють та впроваджують. А ще є роботи. Але навіть це слово здається надто простим. Це не просто металеві маніпулятори, що сліпо рухаються по петлі. Це машини, що навчаються зварювати з мікроскопічною точністю та працюють на штучному інтелекті, здатному виявляти крихітні дефекти, перш ніж вони перетворяться на дороговартісні помилки. Один зварювальний робот на Т М М К може виконувати сотні операцій на годину, кожну з яких точністю до міліметра. Це такий тип точності, який жодна людина не змогла б підтримувати годинами поспіль. Але в Т М М К справа не у виборі між роботами та людьми, а у поєднанні обох. Що ще більш вражає, так це те, наскільки бездоганно люди та роботи тут працюють разом. Працівники використовують допоміжні технології, такі як екзоскелети та електроінструменти, керовані розумними датчиками. Замість того, щоб замінювати роботу машини, насправді допомагають її покращити. Менше втоми, менше травм, більше стабільності – це майбутнє, якого люди колись боялися. Але тут воно більше схоже на командну роботу, і воно не повністю механічне. У цьому є людський ритм. Це видно по тому, як рухається кожна людина на Т М М К. Ніхто не поспішає, але й ніхто не байдикує. У цьому є певний плавний рух, своєрідна хореографічна ефективність, де навіть найменша дія відчувається як частина більшого танцю. Це однаково на кожній ділянці фабрики від штампування до фарбування та остаточної перевірки. Навіть спосіб вирішення проблем відчувається іншим. Замість того, щоб звинувачувати працівників, коли щось іде не так, звинувачують сам процес. Що ми можемо зробити, щоб ця помилка більше не повторилася? Це питання, яке задають після кожної заминки. І ця філософія змінює все. Це створює середовище, де невдач не бояться, а вивчають. Де вдосконалення не вимагають, а відкривають. Коли кожна Camry рав чотири чи Lexus S сходить з конвеєра, це не лише результат швидкості, це кульмінація тисяч крихітних рішень, які щодня вдосконалюються. І ця відданість невеликим, але постійним досягненням призвела до чогось надзвичайного. Автомобіль побудований з нуля кожні шістдесят секунд. Але якщо Т М М К такий ефективний сьогодні, що станеться, коли Toyota повністю зосередить свою увагу на електричному майбутньому? Що станеться, коли цей шістдесятисекундний ритм буде поєднаний з наступним поколінням силових агрегатів? Тиха революція. Під конвеєром заводський цех може домінувати від брязкання металу та гудіння машин, але під усім цим відбувається тихіша революція. Завод Toyota в Кентуккі є не лише найбільшим у світі за обсягом виробництва. Він стає лабораторією для чогось набагато більшого, ніж Camry та рав чотири. За сталевими рамами та роботизованими руками прихований найамбітніший ЗСУ в Toyota на сьогодні. Перетворення на центр виробництва електромобілів, який може покласти край домінуванню Tesla та B Y D. Зміна почалася не з гучного оголошення. Вона почалася з експериментів. Усередині Т М М К ще до того, як більшість людей усвідомили, що Toyota серйозно налаштована на електромобілі, Компанія вже почала будувати випробувальні лінії для електричних компонентів. Команди навчали непомітно, прибули хіміки з акумуляторів, тихо встановлювали прототипи складальних одиниць. І план заводу почав змінюватися в бік чогось зовсім нового. В основі цієї трансформації лежить рішення Toyota виробляти власні акумулятори для електромобілів. Це сміливий крок, який змінює все. Роками Toyota покладалася на зовнішніх постачальників для своїх гібридних акумуляторних блоків, але ставки для електромобілів набагато вищі. Контроль над хімічним складом акумуляторів, виробництвом та якістю означає більше, ніж просто ефективність. Це означає виживання на ринку, який визначається тривогою щодо запасу ходу, часу заряджання та щільності потужності. В одному крилі заводу тривають роботи над тим, що Toyota називає секцією акумуляторних блоків. На цьому новому об'єкті буде розміщена одна з найсучасніших ліній акумуляторів у Північній Америці. Такі технології, як суха обробка електродів, пошарове укладання елементів та прецизійні системи терморегуляції впроваджуються поетапно. Кожен акумуляторний блок, що сходить з цієї лінії, проходить стрес-тести, перевірку напруги, моделювання ударостійкості та випробування на хімічну стійкість. Це не просто батареї, це обіцянки. Toyota йде ще далі. Компанія значно інвестує у два види акумуляторних батарей. Для гібридів вона продовжить удосконалювати свої перевірені нікель-метал-гідридні системи, які забезпечують стабільність і тривалий термін служби. Але для повністю електричних автомобілів літій-іонна технологія є центральним елементом. Інженери Т М М К працюють цілодобово над подовженням терміну служби кожного літієвого блоку, покращенням безпеки за екстремальних температур та збільшенням швидкості заряджання. Такий подвійний підхід дозволяє Toyota обслуговувати два ринки одночасно – величезну базу користувачів гібридних автомобілів, які хочуть кращого пробігу, та майбутню аудиторію електромобілів, яка вимагає швидкості, запасу ходу та потужності. Що робить цей підхід ще більш унікальним? Так це те, як Toyota залучає своїх працівників до еволюції. Технологія акумуляторів не просто встановлюється та керується зверху вниз. Її вивчають, ставлять під сумнів та вдосконалюють. Робітники на першому поверсі надають відгуки щодо часу монтажу, ергономіки безпеки та точності складання. Ці пропозиції передаються командам конструкторів та інженерам, які переглядають процес у режимі реального часу. Це ітеративний цикл, який забезпечує гнучкість, оперативність реагування та значно випереджає конкурентів на заводі. Але найсміливіша частина бачення акумуляторів Toyota полягає не в літії, вона полягає в твердотільних технологіях. Хоча більшість автовиробників все ще гонять за вдосконаленням літій-іонних елементів, Toyota непомітно проводить дослідження акумуляторів, які замінюють легкозаймисті рідкі електроліти твердими. Ці твердотільні акумулятори обіцяють вищу щільність енергії, швидше заряджання та значно нижчий ризик перегріву або теплового виходу.
Toyota вже натякнула, що почне створювати прототипи твердотільних акумуляторів на цьому ж заводі. У разі успіху завод у Кентуккі може стати місцем народження першого у світі масового твердотільного електромобіля. Це бачення виходить далеко за рамки акумуляторів. Toyota переосмислює всю схему заводу для розміщення електричних платформ. На відміну від бензинових чи гібридних автомобілів, електромобілі потребують іншої архітектури. Їм потрібні відкриті майданчики для акумуляторних блоків, спеціальні зони для електродвигунів та нові зони безпеки для роботи з високою напругою. Компанія перепроєктовує частини складальної лінії, щоб автомобілі з двигунами внутрішнього згоряння, гібридні та електромобілі можна було виробляти під одним дахом. Це приголомшливий логістичний подвиг, але Toyota вважає його надзвичайно важливим. А ще є питання постачання. Щоб підтримувати цей імпульс в галузі електромобілів, Toyota також налагоджує нові відносини з вітчизняними постачальниками. Сировина, така як літій, кобальт і рідкісноземельні метали, постачається ближче додому, а також підписуються нові контракти, щоб забезпечити, щоб виробництво акумуляторів могло відповідати світовому попиту. Чим менше затримок, тим більше контролю Toyota зберігає. Мабуть, найцікавішою деталлю з усіх є те, наскільки тихо відбувається цей перехід. Немає величезних рекламних щитів для електромобілів на шосе поблизу Джорджтауна, немає грандіозних вечірок з нагоди запуску всередині заводу. Toyota вірить у недооцінку та перевиконання, і ця стратегія може зіграти їм на руку. Поки інші автовиробники анонсують функції, які вони не можуть забезпечити, або масштабуються, які не можуть підтримувати, Toyota вже закладає майбутнє: один елемент, один пакет, один автомобіль за раз. Т М М К у цьому сенсі не просто будує автомобілі, це будує наступний розділ ідентичності Toyota. Такий, що зосереджений на інноваціях, але ніколи не нехтує надійністю, такий, що прислухається до своїх працівників, а не лише до акціонерів. І такий, що сприймає зміни не як порушення, а як запрошення до кращого. У наступному розділі ми відійдемо від машин і зануримося в життя людей. Бо хоча роботи можуть зварювати рами, а акумулятори можуть приводити в рух колеса, саме люди Т М М К втілюють бачення Toyota в життя. Їхні руки, їхні очі та їхні історії – це причина, чому кожне шістдесятисекундне диво взагалі можливе. Якщо твердотільні технології – це наступний великий стрибок, то як працівники на цьому заводі вже переживають ці зміни, і що це означає для майбутнього американської робочої сили, працівники, що стоять за революцією. На розлогому території заводу Toyota в Кентуккі панує тихий ритм, який тече з кожною зміною зміни та лунає в кожному коридорі. Це не просто місце, де синхронно гудуть машини чи складальні лінії. Це місце, де понад вісім тисяч чоловіків і жінок рухаються в гармонії з роботизованими руками, датчиками та точними інструментами, працюючи над досягненням єдиної спільної мети. Це не просто працівники, які виконують завдання. Це спеціалісти, інструктори, інженери, оператори та техніки. Це люди, які несуть на своїх плечах тягар багаторічної репутації Toyota, гарантуючи, що кожен автомобіль, що зіходить з конвеєра, відповідає стандартам якості, яких очікує світ.
Коли когось нового наймають на цю масштабну роботу, його не кидають у безвихідь. Навчання починається негайно не лише щодо завдань, а й щодо культури мислення та безпеки. Нові співробітники проводять час у спеціально відведених навчальних зонах не в приміщеннях, а в симуляціях, що імітують реальні виробничі сценарії. Їх навчають безпечно працювати з роботами, виявляти неефективність, перш ніж вона уповільнить виробництво, та використовувати систему Kaizen від Toyota, де навіть найменші покращення заохочуються та відзначаються. Таке середовище постійного зростання означає, що працівники ніколи не стоять на місці. Їхні ідеї цінуються, їхні думки фіксуються, а багато найефективніших змін на заводі були внесені безпосередньо з цеху, а не від вищого керівництва. Зустрічі Кайдзен проводяться регулярно, надаючи місце за столом переговорів усім від зварювальників до електриків. Нерідко технік з обслуговування підлоги вказує на невелике затримування датчика конвеєрної стрічки або пропонує краще кріплення інструменту, але ця ідея втілюється в життя протягом кількох днів. Toyota вірить у те, що кожен має відчувати відповідальність за успіх продукту, і це переконання створює потужне відчуття мети. Це робоче місце, де ієрархія поступається місцем практичності і де найкраща ідея завжди перемагає незалежно від того, звідки вона взялася. Про здоров'я та безпеку не лише говорять під час інструктажу, вони є невід'ємною частиною щоденного розпорядку. Працівники оснащені шоломами, захисними рукавичками та спеціально пошитою уніформою, яка зменшує накопичення статичної електрики та мінімізує втому. Спеціальні зони виділені для перерв, а медичні бригади на місці завжди готові до будь-яких надзвичайних ситуацій. Регулярні медичні огляди – це не лише дотримання вимог, а й підтримка сили та готовності команди. Навіть освітлення та потік повітря в приміщенні регулюються, щоб зменшити навантаження на очі та перегрів під час тривалих змін. Це екосистема, яка розуміє, що людська ефективність не може існувати без людської турботи. Одним із найвизначніших аспектів Т М М К є відданість, яку вона вселяє. Багато хто працює тут понад п'ятнадцять років. Ці працівники з тривалим стажем часто наставляють новачків, передаючи їм методи знання та звички, які ніколи не вдається зафіксувати за допомогою програмного забезпечення. Вони не просто тренують руки, вони тренують інстинкти. Багато з них говорять про Toyota не як про роботу, а як про кар'єру, яка дала їм стабільність, зростання та гордість. Ця гордість проявляється в тому, як вони перевіряють двері автомобіля на предмет вирівнювання, або як вони забезпечують точність встановлення акумулятора з міліметровою точністю. Це видно в їхніх очах, коли вони говорять про автомобілі, які вони допомагали створювати, якими їздять по всій країні сім'ї, які ніколи не дізнаються їхніх імен, але щодня довірятимуть їхній майстерності. Команда Toyota також не стоїть на місці. Оскільки компанія швидко переходить на електромобілі, співробітники проходять перехресне навчання. Технік, який колись працював лише з деталями двигунів внутрішнього згоряння, тепер вчиться встановлювати акумуляторні модулі.
Фарбарів, які колись мали справу зі стандартними покриттями кузова, знайомлять зі спеціальними ізоляційними матеріалами, необхідними для терморегуляції електромобілів. Навчання ніколи не припиняється, бо майбутнє ніколи не чекає. Оскільки Toyota поступово інтегрує виробництво електромобілів у ті ж лінії, що виробляють Camry та гібриди рав чотири. Кожен працівник повинен розвиватися в знаннях та гнучкості, і вони роблять це з надзвичайною швидкістю. Серед працівників панує глибоке розуміння того, що те, що вони тут роблять, це більше, ніж просто складання. Це трансформація. Завод не просто будує автомобілі, він нарощує можливості. З огляду на те, що твердотільні акумулятори вже на горизонті, а електричні платформи вже перебувають на стадії випробувань, кожен департамент тихо готується до сейсмічного зрушення у способі виробництва транспортних засобів. Але вони не панікують, вони готуються, тому що на Т М М К змін не бояться, їх очікують. І ті, хто тут працює, вже довели, що коли галузь змінюється, вони адаптуються не лише з витонченістю, а й з досконалістю. Той, що почав поширюватися як серед спостерігачів, так і серед лідерів галузі. Якщо самі працівники розвиваються швидше за ринок, що ще Toyota готує за лаштунками, що може похитнути світовий ландшафт електромобілів до глибини душі, завод, який ніколи не спить. Навіть коли сонце сідає над Кентуккі, серцебиття заводу Т М М К продовжує безперервно битися. На цьому колосальному заводі, де кожні шістдесят секунд виїжджає новий автомобіль, ніч не означає тишу. Світло залишається ввімкненим. Машини продовжують рухатися. Команди чергуються позмінно з точністю до годинникового механізму. Це ретельно зрежисований танець людей і технологій, який ніколи не пропускає жодного ритму. Це не просто продуктивність, це дисципліна. І це частково робить завод Toyota в Кентуккі одним із найстабільніших гігантів з виробництва автомобілів у світі. Однак значення цього заводу виходить далеко за рамки цифр. Це не просто місце, де збирають Camry та гібриди рав чотири, це місце народження наступного покоління Toyota. Це випробувальний полігон для електромобілів, побудованих з тією ж турботою та увагою, які спочатку зробили Toyota світовою іконою. Це місце, де прототипи акумуляторів доводяться до межі своїх можливостей, де платформи електромобілів проходять стрес-тестування і де чутки про прориви в твердотільних батареях щодня перетворюються на щось більш конкретне. У багатьох відношеннях цей завод є ідеальним поєднанням традицій та передового мислення. Це місце, де історія Toyota зустрічається з її майбутнім. Надійність вчорашнього дня є рушійною силою інновацій завтрашнього дня. І оскільки щохвилини з конвеєра сходить один автомобіль, послання зрозуміле. Toyota не просто йде в ногу з Tesla та бі ай ді. Воно тихо будує щось, що може пережити їх усі. Бо справжня революція може полягати не в тому, що світ бачить сьогодні. Вона може полягати в тому, до чого Toyota готується завтра за стінами цих заводів. Завод Toyota в Кентуккі – це не просто складальний завод.
Це живий проект того, як може виглядати майбутнє автомобільної промисловості. Кожні шістдесят секунд він виробляє більше, ніж просто автомобіль. Це обіцяє щось – точність, стійкість, еволюцію. У той час, як світ мчить до електромобілів, Toyota не кричить, щоб її почули. Воно будується в тиші. І коли прийде час, йому не потрібно буде наздоганяти. Воно вже буде там, бо революція не гучна, вона дисциплінована, і вона запускає рівно одну машину щохвилини.